Вірш Дмитра Креміня «Остання пісня зимового саду». Голоси із того світу перейшли у білий крик. І прийшла зима без літа, а здалося льодовик. Відболіли і відбігли дні на горе і біду, всі дерева білі-білі у зимовому саду. Полетіла з вітром лютим неприкаяність сама, і над білим-білим літом насміхалася зима. І від крику білих коней, і від неба до землі закрутилось біле коло, біле колесо зими. Льодолики, льодолики, стріну їх і пропаду. І ходив по селах лютий, і в оселі, і в саду, і за вітром, як за мітом, наші білі імена. І була зима всесвітня біла-біла, як стіна. І дерева, як на старість, йшли до іншої зими. Йшли дерева, та й зостались вікувати у зимі. Чи когось у полі вбило, чи про сад то свій забув. І тепер у світі біло, як у вічному саду.